Патетична соната як текст – це філософський диспут про причини поразки національної революції.
Ну, вона справді, з одного боку, ідеологічна дуже, бо там же ж дискусія щодо ідеологій, з іншого боку, вона дуже естетична, так, оці, це накладання мистецького плану.
Це унікальна драма, тому що вона написана як я-п'єса, я-драма. Тут
Я думаю, що Микола Куліш не міг не знати, що улюблена соната Бетховена в Леніна – це апасіоната.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. Підтримуйте наш канал, ми хочемо робити нові і нові випуски. Поширюйте контент, ставте вподобайки. Все це допомагає нам розвиватися, все допомагає розвитку всього українського сегменту в мережі. І сьогоднішня наша розмова про, нарешті, я би сказала, сьогоднішня наша розмова про українську драматургію, про генія української, української драматургії, про Миколу Куліша. Дивно, що ми досі не спромоглися якось на розмову про його шедеври, тому що Микола Куліш належить до авторів, котрі в двадцяті роки справили найбільший вплив на весь, на всю українську культуру, не лише на літературу. Драми Куліша ставали подіями, стосунки Куліша і Леся Курбаса – це стосунки от конгеніальних автор, автора, драматурга і режисера. І, звичайно, ті харківські вистави – це були величезні, знов-таки, культурні події. Про це, до речі, дуже цікаво згадує Юрій Шевельов про цей харківський театральний, український, хар... про український театральний Харків от кінця двадцятих років. <clears throat> Отже, Микола Куліш починав, здавалось би, таким от, ну, достатньо традиційним автором. Він, що називається, от, став знаменитим в одну мить, коли його дебютна п'єса дев'яносто сім була опублікована, її поставив Гнат Юра. Але
І зразу розкритикована, і навіть заборонена, здається.
ну, ні, вона не була заборонена, вона там просто, він мусив змінити в дев'яносто сім, він мусив міняти фінал.
Фінал.
Це потім стало такою, до речі, кармою для Куліша з цими змінами фіналів. Але от Він міняє фінал, тому що в, в першому, в, в, в першому варіанті ці незаможники гинули від голоду, в другому варіанті з'являється вже оптимістична радянська нота, в останній момент з міста привозять хліб, і герої врятовані. Так попросив режисер, і в такому, в такому варіанті п'єси стала, ну, її ставили скрізь. Але до чести Куліша, написавши після того «Комуну в степах», він вже навіть з реакції самого режисера, але і, і з, загалом з рецепції тексту, він зрозумів, що треба, ну, міняти стиль, що, що ця, ця манера більше не працює. І ось чотири, чотири шедеври Миколи Куліша, як вважається, «Народний Малахій», «Патетична соната», Маклена Граса і Мина Мазайло. Кожна з цих п'єс, ну, має, це, це має свої е, якісь е, вартості, має свої переваги.
Ще цікаво виходить, от так само, як є траєкторія руху Шекспіра від комедій до, ну там через хроніки до трагедій і трагікомедій. Так само десь схоже і в Куліша, бо спочатку йдуть, ну так, в нього трагедія на початку, але є комедії. Так загинув Гуска, Мина Мазайло. Тоді йдуть фактично трагедії, Народний Малахій, Патетична соната, Народний Малахій і е, трагікомедія фактично Маклена Граса наприкінці. Е, дуже цікава типологія та руху е, драматургів. Е, і от це справді чотири таких найпотужніших п'єси. Ми сьогодні більше говоримо про патетичну сонату, але я думаю, дійде і до інших, власне, п'єс. І ну, вона справді з одного боку ідеологічна дуже, бо там же ж дискусія щодо ідеологій, з іншого боку, вона дуже естетична, так, оці, це накладання мистецького плану. І ось цей структурований будинок, так, він просто відображає, так компактно відображає цю спільноту, ну, саму спільноту, як вона, якою вона постає на початку, ну, в двадцяті роки. Там раніший період, але мається на увазі, вона розшарована відповідно до цієї ідеологічної, значить, ну, до цих ідеологічних протистоянь.
Навколо патетичної сонати, навколо рукопису, навколо постановки, навколо рецепції є так багато всяких цікавих нашарувань, це такий окремий культурний феномен. Отже, по-перше, патетична соната, чому, чому ми її от вибрали сьогодні говорити, це унікальна драма, тому що вона написана як я-п'єса, я-драма. Тут є оповідач, і від імені цього оповідача, ну, в, в оцінці цього оповідача ми, власне кажучи, все і знаємо. Патетична була заборонена ж, відповідно, вона, навіть коли Куліша реабілітували в шістдесяті, то його реабілітували лише як автора ранніх п'єс, Патетична з'явилася аж в Десь там вже, ну, вже в, в такому повноцінному доступі, так би мовити, вже в, вже в кінці вісімдесят, ну, в кінці вісімдесятих років, коли, тобто, коли, коли, коли впав, коли впала радянська завіса.
В цьому білому двотомнику
Отже, чому, чому вона була такою, такою проскрибованою, і чому було, чому її заборонили постановці Леся Курбаса? Річ в тім, що «Патетична соната» – це справді текст незглибимий, текст, в якому можна шукати і шукати глибин, і Микола Куліш щасливо зверта, знаходить оцю нову манеру письма, і ця нова, нова манера письма дивовижно поєднала з одного боку, та він тут десь схожий на Брехта, це цілковито модерна п'єса, і водночас він використовує тут цю ж цю я, я-драму, тобто це, це дуже складна, складна форма, але при цьому ми знаємо, що і Курбас ставив Куліша за Сковородою, і сковородинських алюзій у Куліша дуже багато в цій п'єсі, і нарешті оцей будинок, який, який уособлює, який символізує соціальну структуру, основні політичні сили української революції. Ну, це ж бароковий будинок, тобто це, це вертеп, це вертеп, вертепна побудова, і ось Куліш звертається до цієї барокової традиції, і вона в нього неймовірно модернізована.
фактично вертеп, який трансформований.
Тобто ми якось звикли протиставляти традицію і модерн, але Микола Куліш це поєднує. Отже, «Патетична соната», крім того, це текст, це драма, в якій музика, про це в численних диспутах говорив і сам автор, це драма, в якій музика не є супроводом, вона є частиною тексту. Так, принаймні, було в задумі, і це справді так. Отже, дія відбувається на Великдень, це великодній оцей хронотоп, великодній часопростір. Там дуже багато алюзій з Куліша, взагалі їх дуже багато у всіх драмах, дуже багато алюзій. Тут він десь близький до Лесі Українки з християнською аксіологією. І ось ми маємо цей будинок, в якому кожен від підвалу до мансарди втілюється той чи інший соціальний пласт, та чи інша соціальна структура. За великим рахунком, «Патетична соната» – це такий філософський, як «Патетична соната» як текст, це філософський диспут про причини поразки національної революції, революції сімнадцятого року. Отже, є підвал, в якому завжди там падає, падають краплі води на підлогу, мокрий сирий підвал, там живе чистильник взуття, безногий інвалід Оврам, там живуть бідні робітники, пролетарі, і ось в якийсь момент там збирається
Пролетарі.
комуністи, більшовики, щоб на, на свої зібрання, і в момент якогось там піднесення з цього підвалу чиясь рука підіймає червоний прапор. Отже, це підвал як найнижча суспільна верства. На першому поверсі живе вчитель чистописання і малювання Іван Степанович Ступай Ступаненко. Тут все важливо, в Куліша імена взагалі дуже важливі. Отже, він Іван Степанович, тобто його звуть так, як гетьмана Мазепу. І він учитель малювання і краснописання. Це отой, це інваріант у дядька Тараса з Києва. Це оте старе українство, українофіли, народники, над якими уже глузує, з яких глузує, над якими кпить уже це модерне українство.
Модерне українство двадцятих.
А і модерне українство представлене донькою Ступая Ступаненка Мариною. Це вона блискуча піаністка, це вона грає патетичну сонату Бетховена. І коли її тато, якого я називаю коміком, каже, що Бетховен, це ти кого граєш? Це, це ти когось українського граєш? Ні, тато, це ні Бетховен, українець, німець, тато. Значить, він украв, на, наше все вкрав. Ну, Ступай Ступаненко, вона каже, у відповідь ти, тату, комік, але Ступай Ступаненко не такий наївний, як нам здається, тому що, як може здатися, тому що Андрій, Андрій Розумовський, син гетьмана і блискучий амбасадор в Німеччині, в Європі, був меценатом Бетховена, і справді Розумовському присвячено кілька описів Бетховена, і він, він познайомив великого композитора з українською музикою, і там справді є українські мотиви, так що Ступай Ступаненко не був аж таким наївним.
Бетховена.
Наївний він в тому, що він ворожить на Кобзарі і весь час, от, як Кобзар скаже, так і має бути. Але його донька з тих, хто хоче змінити світ.
Я, до речі, подумав, що тут може бути ще одна прихована полеміка, тому що я думаю, що Микола Куліш не міг не знати, що улюблена соната Бетховена в Леніна – це «Апасіоната». От, тобто «Апасіоната» – головний революційний твір наш.
Ймовірно, ймовірно.
І оце, а він обирає патетичну сонату, яка звучить контрапунктом.
Так, так, так. Це теж може бути. Там незаглибимі алюзії, там є, ми вже говорили, у нас є окреме відео, ми говорили про е, оцей антибулгаковський е, Антибулгаковський, як би це сказати, текст у кількох драмах Куліша, і в Мені Мазайлі, і почасти і тут.
Куліша.
Отже, коли батько Стопай Стопаненко є таким наївним коміком, який справді вже нічого не може, то його донька Марина і є представницею того модерного українства. Марина знає, що вона е, все віддає своїй ідеї, українській ідеї, і вона знає, що за Україну треба боротися зі зброєю в руках. Це наївний народний Малахій у попередній драмі Кулішевій, мріяв просто реформою все змінити. Марина знає, що потрібна зброя. Отже, Марина, Маринина квартира стає, оцей перший поверх стає таким центром українського руху. В якийсь момент вона підіймає жовто-блакитний прапор. Над ними на другому поверсі живе родина власника будинку. Власником нерухомості є господар становища, і цим господарем становища є російський генерал Пероцький. У нього, відповідно, Андріївський триколор. Ну і нарешті на горищі, яке водиться, живе повія Зінька і, знов-таки, пролетарі, але іншого штибу, і студент, і студент, і студент Ілько Юга.
Творчий пролетаріат. Творча інтелігенція.
Якраз Ілько Юга і є протагоністом цієї п'єси. Отже, нерозв'язна суперечка, яку, яка, яка відбувається, поет, зрозуміло, закоханий у прекрасну Марину. Марина – це його муза, це його натхнення. І ось він навіть зважується врешті написати їй листа, і перед Мариною стоїть вибір. Вона жде, вона може, вона хотіла відповісти, що дівчина жде вас, поете милий, але вона відповідає інакше, не від, не від душі, а від програми. Отут, отут з'являється той сковородинський мотив вірності самому собі, який у Куліша, знов-таки, в багатьох п'єсах і наскрізний. Річ у тім, що патетично, ми зараз ще будемо про це далі говорити, патетична має кілька фіналів, зроблених автором на вимогу постановників, і ми не маємо автентичного авторського тексту, авторизованого авторського авторизованого тексту п'єси. І при бажанні патетично можна представити як прорадянський текст, можна представити як текст про національну ідею, і навіть не треба маніпуляцій, тому що, ну, Коли Ступай Степаненко наївно каже, що найкраще було би, от треба ж допомогти тим в підвалі з червоним прапором. Ну треба, це бідні люди, це несправедливо. Треба будувати державу, треба. От якби можна було, мріє Ступай Степаненко, на червоний прапор нашити жовто-блакитні стяжечки, або на жовто-блакитний прапор нашити червоні стяжечки. Як би все було добре в цьому світі. Тобто, насправді, це головна ідея. Куліш думає про те, чому програла Українська Народна Республіка, чому програла Центральна Рада. Зокрема і тому, що вони не змогли розв'язати соціальну проблему в своїй державі, не змогли навернути, ну, навернути до себе селянство. І ось коли зважити, що головний герой поет, то є ще проблема свободи творчості, є ще проблема того, від, від чийого імені, чиїм іменем говорить поет. І там відбувається суперечка врешті між Мариною і Ільком. І це суперечка про, ну, це, це ідеологічна суперечка. Коли Марина докоряє Ількові, що вона його з народом біля Святої Софії ждала, поки він за Китай-город воював, що для нього зотліли священні корогви гетьманів, вона ну, цілковито має рацію. Очевидно, він воював за Китай-город, поки вона воювала за свою українську державу. Але коли опонент у відповідь докоряє їй, що вона не бачить страждань того безногого чистильника у підвалі, ну, він теж має рацію. Я думаю, що сьогодні нам легше сказати, ніж це було в двадцяті роки. Сьогодні, як на мене, нам легше сказати, що ну, тут, тут варто Шевченкові повірити, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Тобто спочатку держава, а потім розв'язок соціальних проблем, бо інакше буде все те, що відбулося якраз, якраз з Миколою Кулішем. Але оця проблема червоного і жовто-блакитного прапора для героїв Куліша не розв'язана. Отже, Марина вважає, що вона права, вона віддасть своє кохання тому, як вона каже, як вона відповідає Ількові на на його освідчення, тому, хто зіб'є два іржаві замки, польський і російський, з брами її країни. Марина шукає способів боротьби, Марина відповідає взаємністю синові генерала Процького, російського шовініста, тому що той пообіцяв допомогу в збройному повстанні. Ну, але куплений союзник завжди зраджує. І ось коли Це збройне повстання е- підпільної, української підпільної організації «Золота булава» придушене. Куліш іде за історичною правдою. Україна програла, українські державницькі змагання програні. Але це ще двадцяті роки, і ще ніби може бути якийсь, ну, культурний суверенітет, принаймні поки що зберігається, Микола Куліш ще може писати. І ось коли ця нерозв'язна проблема розв'язується не на користь України, отже, Марина стає ув'язненою, вона ув'язнена в тому самому сирому підвалі, і перед її нареченим, перед закоханим Ільком постає знов-таки проблема. З одного боку, він має бути вірним своїй ідеї, своїй червоній ідеї. З іншого боку, ця червона ідея, це його співчуття до трудящих, суперечить, ніби заперечує не лише його кохання до обраниці, бо вона обрала іншу ідею, але якщо він обирає червону ідею, то він зрікається творчості. З одного
Так, тому що Марина, вона і є такою метафорою творчості.
Марина – це його муза, поза всяким сумнівом. Марина його муза, ну, муза завжди, але, але там ще, там ще одвертіше.
Так, так.
Його друзі-більшовики, той незламний більшовик Лука, каже Ількові, що в справедливому, в майбутньому прекрасному суспільстві, у тому новому прекрасному світі, ми любов зробимо не розвагою для буржуїв, а функцією. Отже, любов лише функція, поезія лише функція. І тоді, ну, власне, поезія в новому досконалому світі не потрібна. І тоді від чийого імені має говорити Ілько? Від чийого імені він має писати?
Ну, тут можна бачити і в такому ширшому аспекті, що чи може він взагалі тоді говорити, так? Бо е, коли замовкає патетична соната, так? А це фактично знову ж є такий, ну, от енергія творчості, енергія і, і традиції, бо це зв'язок так з е, бунтівним Бетховеном, і з, взагалі з музикою.
І водночас з Розумовським.
Так, з Розумовським. Тобто це от е, традиція, вона замовкає, чи може він взагалі після того писати і говорити. Там фінал такий, ну там різні фінали, добре, в одному з фіналів він е, піднімається і бачить там вікно, бачить сонце в цьому вікні. І це начебто говорить про е, те, що творчість має бути, має тривати, але ж ми розуміємо, що е, насправді е, ця ланка, ну, ця, ця музика обірвалася, відповідно, ми можемо дивитися на це як на такий саркастичний навіть фінал від Куліша. В Куліша взагалі досить багато сарказму і в патетичній, і в Малахії, і врешті в Маклені Грасці, там тотально саркастична п'єса, про це можна буде потім поговорити окремо. Так що а насправді логіка, саме, хоч це і не сказано напряму, але логіка самого тексту веде нас до уявлення, що е, от така зрада на користь, е, ну, власне, цій такій жорсткій ідеологічній програмі, вона е, призводить до е, замовкання. І е, виходить, що ідеологія може по-різному накладатися на можливість творчості, тому що для Марини це природнє, оця ну, соната, воно природньо накладається і на так само натхнення, яке веде от національне визволення, а в цьому такому виборі от пролетарської програми, ну, не дуже там передбачено місце для творчості взагалі.
Там просто не перед, там просто немає місця для творчості.
Платонівська, платонівська держава, де е, поети потрібні тільки щоб писати марші, а хто не хоче писати марші, той може е, йти на вихід.
Так, більше того, більше того, адже якщо зважити, що, знов-таки відсилаємо до нашої розмови про антибулгаківський оцей контекст цієї драми Куліша, якщо зважити, що там є антибулгаківський контекст, там є оця Варвара Михайлівна, яка кричить і так далі, то зрозуміло, що російська ідеологія тут відкинута. Коли ми звернемося знов до цього вертепу, до цього вертепного будиночка, то ну, що цілковито однозначно заперечено Андріївський прапор, однозначно заперечено оця спадщина генерала Пероцького, але, але між е, соціальними і національними проблемами якийсь зв'язок є, і він має бути. І до чого ж Марина приходить до того, що вона зрадила саму себе, тому і отут з'являється сковородинська максима. Марина хотіла би, як з центру землі, як з каменя Омфалос, проповідувати українцю «спізнай самого себе». Для того, щоб будувати свою державу, треба спершу спізнати свою українську ідентичність, треба розбудувати цю ідентичність. Ну, це, власне, це настрій, це гасло ваплітянського середовища. Микола Куліш був другим президентом Вапліте.
Ми розпочали, так.
Отже, українцю спізнай самого себе.
Ми розпочали розмову про Миколу Куліша, розпочали з його без перебільшення геніальної п'єси «Патетична соната». Будемо продовжувати, а хочемо запитати вас, яка вам п'єса Куліша імпонує найбільше і, власне, які думки переповнюють, коли ви читаєте, ну, чи з'являються, коли ви читаєте ці п'єси. Ну і з іншого боку, наскільки майстерно веде Микола Куліш розмову і про ідеологію, бо є ж думка, що ідеологія шкодить, ідеологічна дискусія шкодить літературі. Наскільки це, ви бачите, в Куліша вдалося подолати і інкорпорувати в його п'єси? Я хочу вас запитати, Віра Павлівна, про Зіньку. Вона там просто для етичного, оця, ну, вона щось там шиє, так, модистка, здається, і повія. Вона там існує суто для етичної якоїсь е, настанови, от, бо е, вона теж заплутана в інтрижки там е, в цьому будинку. Чи вона має якийсь так само ідеологічний вимір?
З одного боку, вона е, якраз та, якій треба співчувати, вона теж жертва цього, ну, вона жертва, врешті, генерала Процького, вона жертва цього нелюдського світу, ну, повія як, як жертва, це є, є цей, е, є ця тенденція. І якщо зважити, що Куліш дуже часто, зокрема в «Народному Малахії», апелює до Винниченка, то це десь може Винниченкова така от алюзія на Винниченка, на роман «Чесний з собою», поставити пам'ятник повіє, повіє, повіє робить суспільно корисну справу. Але є ще одне, якраз Зінька виявляє, Зінька може найменше заражена, найменше інфікована, а, вона найчесніша серед них. Вона говорить чесно, вона, е, вона, вона свої переживання не е, підпорядковує ідеології. От вона, може, єдина в цьому, в цій п'єсі, хто не підпорядковує свої переживання ідеології, е, не дбає про е, колір прапора. А тепер давайте я вас запитаю, давайте. У мене є питання, яке я, на яке я не маю відповіді. Чому у всіх п'єсах Куліша персонажі мають імена, які починаються на ту саму літеру, і це літера М? Мина, Малахій, Мазайло, Мокій, Маклена.
Найпростіше уявити собі, що це все альтер-его, він же ж Микола. От, але е, тут складно.
Бо, напевне, це має якісь коріння в несвідомих рішеннях. Треба ще про це поміркувати.